Оці села, що тут знаходяться, люди в народі називають Грузією. А чому? А я не знала, до якого села я заїхала направду, бо там немає таблички, нема вказівника.
Нема.
Село то взагалі супер. Е, район, города, то є е, машина, воздух не такий.
Австро-Угорщина була спочатку, потім Чехословаччина, а потім вже, ну, ес ер ес ер.
Я йду людей питаю, я кажу, чому Грузія називають? Кажу, через одну людину, яка тут живе.
Магазин закрили, сільську раду закрили, пункт тільки один раз на тиждень.
Ви є українець, і це, і це важливо. Скажу вам чесно, в моїй практиці такого ще не траплялося, аби заїхати в село і навіть не знати його назви. Я бачила, що є, вірніше, не дорога, а напрямок, так скажімо, тому що о, цей шматок дороги від районного центру, від Великого Березного, це той іще атракціон. Однак я не думала, що настільки все запущено. Я побачила напрямок, гарний сонячний день, і я поїхала, усвідомлюючи, що раз є напрямок, значить там має бути населений пункт. Однак мені довелося проїхати ціле село, щоб дізнатися, як воно називається. І я знайшла такий ось об'єкт за моєю спиною, якийсь колишній адміністративний, де написано назву села. Тепер я знаю, де ми знаходимося. Розтоцька пастіль. Далеко не кожен знає про його існування. Малесеньке село, заховане горами від людського ока. Воно заворожує камерністю і затишком. І мені дуже хочеться, щоб кожен із вас бодай би раз побував тут, хоча б віртуально, у моєму товаристві. Село дуже затишне насправді, і хатки тут дуже навіть симпатичні. Сьогодні неділя і сонячний день, що буває взимку рідко. Про Розтоцьку пастіль я вже трошки чула. Позаяк недавно знімала село Бегендяйська пастіль, і мені розповіли люди історію, що ці села пов'язує одна легенда. І мені цікаво, чи знають цю легенду мешканці саме цього села.
Три брати були.
Так.
Розійшлися на розвилці, пішли щастя шукати. Ну, був Ростік, Бегині і Кость, а фамілія однакова, Пастіль. І розійшлися, і так собі хати побудували, і Люди до них приєдналися і вийшли такі села в нас.
Так що ви під егідою, під опікою Ростика, виходить, так?
А, і так, Ростока.
А я не знала, до якого села я заїхала, направду, бо там немає таблички, нема вказівника.
Нема, нема. Була колись, а, на жаль, зараз нема.
І я думаю, в якій же я пастелі знаходжуся насправді?
Розтоцька пастіль, наше село.
Оті... Тільки в людей попитаю. Так, а ще зустріла хлопчика з дівчинкою, там вони йшли. І вони такі сором'язливі, правда, я кажу, крім вас, молоді ще є, а вони мені кажуть, немає, я аж налякалася.
Ні, то воно є, школа в нас початкова. І то хочуть, хочуть вже закрити, нам до Березного приєднати. До.
Ну, а як діти будуть по такій поганій дорозі, бо це і дорогою неможливо назвати.
Шкільний автобус, шкільний автобус.
До Березного десь десять кілометрів, так я?
дванадцять од нас. Так.
дванадцять кілометрів лютого бездоріжжя.
Так, так, а зимою взагалі важко.
Так от маємо зиму, але ну це страшне, що добре, що снігу нема, бо то би взагалі.
Ну, так. В селі все, магазин закрили, сільську раду закрили, пункт тільки один раз на тиждень, пошта один раз у суботу приходить з центру. І все, так живемо.
А багато людей в селі залишилось?
Ой, не дуже. <laughs> Кожна друга хата вже.
Ну не дуже, то сто, чи не дуже, то триста.
Ну, більше, більше. До двохсот може буде.
Отже, таке цікаве і абсолютно незвичне село. О, до речі, бачите, тут навіть дерева розфарбовують у жовто-блакитних. Школа є початкова, першого-другого ступенів. Отже, є сподівання, що я все-таки зустріну тут молодих людей. Ці майданчики навколо школи облаштовані із старих, бачите, шин. Зате пейзаж тут згори, де розташована школа, просто фантастичний. Ось тут був колись фельдшерсько-акушерський пункт і навіть відділення поштового зв'язку. А зараз подивимося, що ми там маємо. Бібліотека. Ось це магазин колись був, товари повсякденного попиту. І зараз я покажу вам щось абсолютно незвичне. Позаяк я ще не бачила, щоби на стіні магазину були меморіальні дошки розташовані. Але де б вони не були розташовані, світла пам'ять цим людям.
Бачу, що тут не тільки стіни будинків, але й дерева, і навіть стовпчики вздовж дороги. Зараз я вам покажу. Ось, збільшу. Все, все пофарбовано у жовто-блакитний. Ось тут є розпорядок роботи клубу. І на дверях висить прапорець. Не знаю, чи не буде некоректно лунати моє зауваження, але бачите, ось шибка розбита на клубі і висить кілька прапорів. Так мені здається, найкращою повагою до своєї держави було би все ж таки поставити нові шибки ціленькі у клубі, а не розмальовувати отак кожен стовпчик і кожне дерево. Сорян, не моя це звичайна справа, але чомусь так подумалося.
Клуб у нас, бачите, який клуб.
Значить, там не відбувається.
М, Так.
Але хтось фарбує ті всі стовпчики у жовто-блакитний колір.
Ми фарбуємо, м, наш, <laughs> наші мо- є ще такі наше покоління, що тут живемо, ми своїми силами.
Чи я... Воно досить так прикольно виглядає, бо там вікна розбиті, шибки розбиті, а пофарбовані.
Що робимо? Ну, та клуб ще працює, так і бібліотека, а то все забрали.
А що в клубі відбувається?
Ну, що відбувається? Та й діточки, знову діти, з- концерти, якісь такі віршики роз- розповідають.
Якісь культурні такі заходи.
Якісь виставки, щось таке проходить, а більше нічого.
Ну, поталанило мені сьогодні з погодою. Такий деньок, що в житті не скажеш, що на вулиці зима. Але самі бачите, у Карпатах, які стали безсніжні зими. Хоча, насправді, я сніг дуже люблю. І сподіваюся, що ви побачите ще засніжені кадри мої цього року. І тут Евріка, я зустріла дитину. Як проводиться сільське дозвілля? Ось сьогодні неділя. Який був план?
Я ходила до церкви, тепер іду з подругою гуляти.
А куди ви ходите гуляти, цікаво мені?
По селові.
Просто селом туди-сюди ходити, так у гості ходите до, одне до одного. Побачила дитину і навіть зраділа, бо я ще до того дітей не бачила, але бачила школу. Любов, а скільки у вас дітей?
Троє. Багато в нас уже троє дітей появилось у кого.
Я чула, що ці села, оці всі, Багендяцька пастіль, Ростось, оці села, що тут знаходяться, люди в народі називають Грузією.
Да, да.
А чому?
Ну, навіть старожили не знають, чому <laughs> важко назвати. Кажуть, що чоловік один у Грузію поїхав, і тоді почалось Грузія називати.
Із села чоловік?
Ну так, із села тут внизу живе чоловік, він себе грузином називав після того, і так, кажуть, назвали, що йдемо на Грузію.
Я знімала якесь, я не пам'ятаю село, якийсь фільм знімала, і мені написали, а ви приїдьте в Грузію.
Я вас знаю, ми дивимося.
І я тільки тепер дізналася, що, виявляється, це Грузія і є. Якось у коментах під одним із моїх фільмів мої глядачі мені написали: раз ви їздите по таких глухих далеких селах, завітайте і до нас в Грузію. Грузія знаходиться недалеко від села Пастілки, але по страшному бездоріжжю. Так от, я знаю, що я зараз знаходжуся в Грузії. І тому чоловіку чи жінці, я не знаю, хто це написав, великий привіт. Так ось, людину, завдяки котрій цю місцевість називають Грузією, ми таки знайшли, і я обов'язково вас познайомлю, але не буду забігати вперед. Стара хата, вся кам'яна, така прямо аутентична. А за нею така новенька доволі симпатична. Видно, любителі перед своєю хатою поставити для дітей таку розвагу, враховуючи, що садочка найшвидше тут немає. А мені траплялися все нові і нові привітні люди, і дедалі більше мені це село подобалося. Як виживають люди тут? Чим займаються? Є ж молоді люди.
Худоба. Корова у нас.
Тримайте худобу.
Да.
А, ну та ясно, бо то за нею.
А так по селі тут на пальцях теж порахувати можна, скільки коров
Скільки корів?
Вусям.
Уся? А людей скільки? Ось.
дев'яносто шість номерів було. дев'яносто було, а
дев'яносто шість номерів. Вон...
було.
тепер порахувати вже кілька хат пустих. Ну тут ще хоч стоїть та хата. А там у нас горі ось кінця, і там ще все попадало.
Угу. А, просто, що ніхто не доглядає, то заваль...
А та як,
завалюється.
Нема людей, не живуть.
ні, та й помирали, та й хижі.
І не родичів нема, так що.
Там нас в вищому кінцеві теж купили.
Я думаю, якби була дорога, якби була дорога,
Звідки люди? Звідки люди?
Там з Донецької ці фару, що купили.
Фару купили з Донецька, ну це дуже прикольно.
Ну, ну так фа...
Ви сказали тільки що, що було вісімдесят курів?
і більше.
Вуличка, що нам, де я живу, там, ну, там, ну і номеру много не є.
Більше ста було.
Та два...
Більше ста було. Це коли було?
Більше сто.
Ну, років п'ятнадцять точно тому.
У нас було по дві, навіть по три корови. На, у мене, ну, у мене, ну, ще дідо, баба жив.
Так.
А тепер, ну, теж корову продали.
Донедавна. В прошлому році продали корову.
Дві, ну, ну, купи дві кози.
Угу.
Нам, я, я з, з, з матір'ю живу, ну, діти.
Та кози теж файно.
Нам, нам, нам молока хватає. І сир є, і молоко є. Ми, ми суто про себе, ми, на, ми не, не продаємо.
Угу. Та тут і продати тяжко.
За, зайці, зайці тримав, не, кролі, зайці, зайці, коротше.
Маєте кролів? Зараз ми підемо ваших кролів знімати, <laughs> фоткати.
Йой-йой, так от. Звати Михайла є. Я, я, коротше, од нього брав самця на.
Самця?
Ага, так
Ще не сам.
Ми таке, зайці родичі, да.
що ваші, ваші зайці родичі. Файно. Який гарний. Рудий. Це він чи вона?
Сам, самець.
Самець. Але вгодований.
В тій годині я коротше.
Вам треба влаштовувати побачення, що ви так... А вони спілкуються якось отак за стіною? Чому вони не разом? Їм би веселіше було разом. Як носом смішно робить. Ой, це все ваша земля. А цікаво так, паркани не ставлять. А як межу розрізняти, де ваша, де не ваша? Оце межа, так?
Так, то межа.
Оце. А як рівчак заросте? Що тут в горах взагалі добре росте?
Картошка, фасоля, кукурудза. Але мало хто садить, бачите, скільки ті участків.
А чому?
Та тому, що люди, люди не хочуть. Не, не на землі працювати.
Ну, дивно, що не хочуть люди корови тримати і городи. Гарна будка така, жовто-блакитна.
Ну,
Я помітила, що в цьому селі все вифарбовано в жовто-блакитний колір. І там коло сільради, і стовпчики, і дерева, і все.
ну,
Це такий прямо вищий, так, вищий пілотаж патріотизму України.
національність. Україна ж. Хоч Закарпаття, там тут Словакія недалеко кордона. І...
Я знаю, я їхала, вмік... увімкнувся мені вже цей роумінг і сказали, що ви знаходитеся на території Словаччини. А ви себе вважаєте от ким? Бо багато кажуть, ми русини, хтось каже, ми українці, треті мені кажуть, ми словаки. Ну, мені цікаво, як люд...
Я не знаю. Я українець.
Українець. Ну, правильно, мені цікаво, як люди себе ідентифікують.
Хоча коріння по маминої лінії, там прапрабаба, вона була з Улича, Словацька республіка. Австро-Угорщина була спочатку, потім Чехословаччина, а потім вже, ну, ес ер ес ер.
Ну, ви народилися вже в Україні незалежній, чи ще в ес ер ес ер?
Ні. Я ще, я ще в Радянському Союзі.
Я зрозуміла, але ви є українець, і це, і це важливо.
Так.
Ось, бачите, скільки людей хочуть мені розповісти про життя села. Я думаю, вони непогано себе тут почувають. А я вже було злякалася на початку, що нікого, нікого тут не зустріну. А село насправді он яке привітне. Бачу, що ви тут живете, і хата гарна. Що тримає молодих у селі?
Ой, природа. Е, природа, життя якої е, у селові, то взагалі супер. Е, в район, города, то є е, машина, воздух не такий, а природа то взагалі ліс, е, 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 потік, який тече, струмок, взагалі.
Ви ходите з хати і відразу ліс і потік.
Та, звісно.
Ну, бо я собі так подумала, гарна хата, дитина маленька, все. Я думаю, що ви всі...
Третя дитина.
Третя дитина!
Третя дитина.
Ого, ну я вас вітаю!
Малесенька.
І тому мені, ну, здається, що люди і мають можливість жити в місті, але не хочуть, і з якихось певних причин вони тут залишаються.
Так, звичайно, а якщо б ще дороги були суперові, от лі- село, то звідси не хочеться і виходити. До нас і багато приходять е, ту- і туристи, і ходять квадроцикли всякі, віддихають. Ну, звісно, дорога нас підводить маленько. А так взагалі супер. Посадили собі, е, щоб е, посадили, то й їдять, усе екологічно чисте, здорове, супер.
А ви з цього села чи ви прийшли тут за невісту?
А, За невісту.
А з якого?
двадцять три роки, з Сваляви села, так.
Сваляви. Файно, та вже тут прижилися, та і...
Так, тут, тут супер. Люди добрі, чесні. Ну, коні- звичайно, мало з- осталось, але нічого.
Ви десь працювали чи в, в проміжках між дітьми?
Так, е, працювала швейну, на швейній фабриці. От.
А де тут є швейна фабрика?
Великий Березний.
Ага, ви доїжджали в Великий Березний.
Так, так, Великий Березний я там працювала, потім декрет один, другий, а тепер третій. Е, чоловікові військовому сюрприз такий.
Ну, так це чудесно.
<laughs> Третя вагітна.
Ну, бачите, тепер треба, тепер така ситуація складна, що демографію треба покращувати.
І помирають, другі родяться. Отак у нас світ. Приходіть влі- влітку, коли гриби, коли в ліс можна піти, е, спечи картоплю із е, доброю солониною. О, то супер. Гора Яворник, там на Яфина піти, позбирати, а там супер.
Ну, це буде влітку.
Так.
Дякую. Отже, за результатами моїх інтерв'ю я зрозуміла, що у селі близько ста будинків, але добра половина з них пустує через те, що люди виїхали багато, хтось на заробітки, хтось просто на, десь на роботу в Ужгород. Отже, велика кількість будинків продається. Дорога до села дуже погана. Що казати, тут немає навіть що прихорошувати, тому що Факт залишається фактом. Але ті люди, які залишилися тут жити, вони дуже привітні. Та й село таке, мені здається, наче всміхнене. А може, то погода мені так сьогодні підіграла. А це у вашому селі є такий колектив славний, який співочий, я прочитала? Чи це в сусідньому селі?
Та і в нас є Розточаночка. Ну, є і на сусідньому селові, і на Бігіндять пастирі теж є.
Розточаночка є. Ви чи випадково там не берете участь?
Так, так.
Та чого мовчите, Розточаночка? Ви бачите, як здалеку я заходжу. Що співаєте?
Українські народні.
А я собі думаю, от що, раз люди вкладають такі гроші, вимуровують такі гарні будинки, недешеві, вони знають, що вони роблять. Значить, це інвестиція правильна, довготривала. І сказали мені, ще раз акцентую, що ось ця хата стара продається. Може би і з неї і був толк, якби вона потрапила в добрі руки. А ось уже переді мною і їхня церква вигулькує. Гарна і теж старовинна, багато років їй. Хата ось теж розвалена попід церквою. На пагорбок сходи такі ведуть, відкриті ворота. Отже, всім тут раді. Побудована церква в тисяча вісімсот сорок другому році. Ви, напевно, дивитеся і думаєте, а що ж там на рахунок Грузії? Не хвилюйтеся, я не забула, і зараз ви про все дізнаєтеся. Мені написали в моєму YouTube-каналі, хтось у коментах написав: приїжджай до нас у Грузію. І виявилося, що Грузія – це тут. Ну, я, відповідно, людей питаю, я кажу, чому Грузія називають? Кажу, через одну людину, яка тут живе. Так що ви відразу мені і розповідайте.
Добре. В сімдесят восьмому році, бо я жив у Грузії, настоящій.
Ага.
У Зугдіді город такий є, Сокол.
Як називається?
Город Зугдіді.
Зугдіді.
Да, там Інгурі ГЕС строїли, а там мій брат е, робив і жив там, і я вирішив поїхати до нього в гості.
Так.
А от там, ся, бо я ся навчив мало по-грузинськи. Ну, гомарджобат, то гомарджос, да, да, гомарджос, то будь здоров.
То всі вже знають Гамарджоба.
Ну, от, та я навчився та ту, а тут ся приїхав в сімдесят восьмому році, на самий Новий рік.
Ясно. Так.
І я йшов тут своїм батьком, бо я живу на Мочері.
Ага.
Яворник там є.
Так, я знаю.
Я там ся родив. А тому знайшов фраєрку.
Ага, так що ви до фраєрки приженилися сюди.
Таку. Да, до Дуричку, а в Березному мене глядали вже грузина, бо я по-грузинськи говорив.
Ясно.
І мене назвали грузини і потепер много.
Так і називають.
Гай. А один циган мене шукав, а мій друг, ми ходили колись на бокс в Ужгороді, ще молодима.
Ага.
І він каже, та де грузин? Та грузин у Грузії. А він мене глядав, такий плеша був, його нянько барон був колись, циган.
Так.
І він то, то рознюс, цигани рознесли, що грузин у Грузії, та, та й то зостала Грузія.
Так.
Та й то назвав Грузія, а, а там Мочар, ні?
Так.
То була колись мій батько мені, бо мій батько прожив дев'яносто два роки, то мені каже, що ну, була русинська Мочар.
Так.
А вже при Совєтському Союзі його перейменували Руська Мочар.
Угу. Так що там далі село ще одне є.
Коло Яворника, то Руська Мочар. Вже в сорок п'ятому присоединили Закарпаття, забрав Сталін до України. То мій батько розказував, за те, що освобождав Чехословакію, та за то забрав Закарпаття. Сказав Закарпаття Сталін. То мій батько розказував, бо він служив у мадярському війську.
Угу.
Туди забирали. Я...
Так, я знаю.
Ну. А вони за Гітлера.
Так що ми, виявляється, ми просто як сувенір, як подарунок Закарпаття.
Е, да, да, в Україну, бо то була Чехословакія. Тоді, бо Чехословакія з вісімнадцятого року образувалася, бо в сімнадцятому руські е, революції зробили в себе, ні?
Я знаю, так.
А в вісімнадцятому Словакія з Чехією, бо нас мало, вже може пойти Ленін і далі. А видите, то при Сталіну все, все забрало.
Ну, що тепер робити?
То таке життя, але батько мій розказав, дев'яносто два роки прожив, батько то мені много що розказав.
Ну, да. Ну, що ж, скажу відверто, подобається мені ваша Грузія, попри погану дорогу. Але люди, будь ласка, хоча б поставте вказівник, бо ніхто не здогадається, як я, поки не розпитаю, як називається це село. Незабаром я розповім вам, як могло зберегтися село з назвою Руське у Закарпатті, а також які скарби я тут знайшла і мені їх несподівано подарували. Ви знаєте, я до кінця ще і сама не можу збагнути, що трапилося зі мною у цьому селі, бо це сталося зі мною вперше за весь досвід зйомок. І так, ледь не забула. Будь ласка, ставте вподобайки і підписуйтеся на канал. Мотивуйте автора. З нами ж цікаво.